Чому Христос хрестився саме у тридцять років? Що стосується віку Ісуса Христа, то відповідь має скоріше традиційний характер. Справа в тому, що згідно з єврейською традицією, що чоловік досягає відповідальності та духовної зрілості у тридцять років, і лише в цьому віці він може починати навчати та проповідувати. Мається на увазі, що в питаннях віри доросле суспільство не поважало і не прислухалося до слів людини молодше тридцяти років. Слід звернути увагу на те, що працездатний вік для виконання священицьких обов'язків у середині Скинії від тридцяти до п'ятдесяти років, числа четвертий розділ. Для служіння в храмі потрібно було дозріти розумом і духом. Тому можна вважати, що тридцять років – це повнолітня зрілість чоловіків в Ізраїлі. Таким чином, і тут Господь Ісус Христос демонструє велику смиренність і чекає на своє тридцятиріччя для законного початку свого громадянського служіння.